Всім привіт! Ви на каналі Фарм ОК. Пропоную вашій увазі такий засіб, як Ніфуроксазид Ріхтер. Діюча речовина – це ніфуроксазид 100 мг. 24 таблетки в упаковці. Належить до фармакологічної групи протимікробні засоби, що застосовуються для лікування кишкових інфекцій. Виробник Польща Гедеон Ріхтер. Дозволений до застосування дорослим та дітям від 6 років. Дітям від 2 років відпускається в сиропі. Ось такі таблетки. Він має антибактеріальну дію щодо грам-позитивних і грам-негативних бактерій. Застосовується для лікування гострої діареї інфекційної етіології. Дорослим та дітям від 15 років необхідно приймати по 2 таблетки 200 мг до 4 разів на добу. Дітям віком від 6 років по 2 таблетки 200 мг 2-3 рази на добу. І для маленьких дітей у вигляді сиропу відпускається препарат. Засіб ефективний, діє швидко, курс лікування становить не більше ніж 7 днів, але допомагає швидко усунути гостру діарею інфекційного походження. Сподіваюсь, відео було для вас корисним. Підписуйтесь на канал, ставте лайки, бережіть себе і своє здоров'я.